Вітаю, з вами Галина Prigriz. І сьогодні дуже цікавий варіант гачкування або в'язання гачком. Зазвичай ви ось так набираєте петельки для в'язання. Це правильно. Але в'язання буває не тільки гачком, а буває ще і туніське в'язання. Для нього спеціально є не ось такі короткі гачки, а такі ж гачки, як бачите, але довгі. Тобто ви можете набирати петлі на всю довжину спиці. Вони є абсолютно різного розміру. Так вони і називаються, або ім'я їх таке, як гачки для туніського в'язання. І ви набираєте петельки звичайним способом, саме звичайним способом, так як набираєте і коротеньким гачком. Ось так. Але пров'язуєте уже набираючи петельки на сам гачок. Тобто ось так. Кожну петельку залишаєте на гачку. Гачки можуть бути різної довжини, різного розміру. Ось так набираються петельки для туніського в'язання. Рекомендовано більш вільно набирати петлі, щоб в'язання не було дуже тугим. І у зворотньому напрямку пров'язуються ті ж самі петельки. Їх можна по одній пров'язувати ось так. Можна по дві пров'язувати, це все залежить від візерунку. Ось дві петельки. Ще раз, одна петелька. Тобто я пров'язую петельку, ту, яка на спиці попередня, і слідуючу. Ось так дві петельки. Тобто я пров'язую по петлі з петель, які набрала. І ось такий варіант у вас виходить. Повітряна петелька або петелька підйому. І набираю слідуючий рядочок уже з-під цих петель попереднього рядка. Ось так. Ті, які були пров'язаними. Ось. Передню стіночку петлі піднімаю і пров'язую. Передню стіночку петлі піднімаю і пров'язую. У мене на каналі є, і я в посиланні тут залишу пов'язку в'язану туніським гачком. Але зараз я хочу розповісти навіть не про туніське в'язання і не про саме ось такі моменти, нюанси. Якщо ви забажаєте, ви обов'язково спробуєте. Навіть якщо у вас немає гачка довгого для туніського в'язання, можливо, вам сподобається і ви спробуєте саме ось таким чином, так, кромочку пров'яжу ось так. Саме таким чином спробуєте в'язати. Знову ж пров'язую одну петельку, дві петельки.
Це все залежить від вашого виробу, від вашого візерунка. Тобто ви можете в'язати туди і у зворотньому напрямку ось так односторонньо. В'язання відбувається тільки з лицевого боку. Одну чи дві петлі ви будете пров'язувати, дві, коли зменшити, одну, коли продовжити в'язання. Тобто я показала ось два рядочки. Думаю, що це видно і вже щось вимальовується. Кілька рядочків таким чином я пров'яжу самостійно і покажу вам, що ж у мене виходить. І знову набираю слідуючий рядочок. Ось так. Але, ще раз наголошую, зараз я в'яжу гачком для туніського в'язання. Знову набираю петлі і знову буду повертати у зворотньому напрямку. Для того, щоб в'язати маленькі вироби, такого гачка більш ніж достатньо. Тобто його сантиметрів 30 довжина. І це абсолютно нормально для невеликих виробів. Набираю знову ж петельки з попереднього ряду, які пров'язувала вже. Ось таким чином. І у мене виходить полотно. Ще раз наголошую, в'яжеться з лицьового боку. А для великих виробів, саме для великих виробів, є ось такі гачки. Це гачок для туніського в'язання, але по принципу спиць, бачите? Тобто ви набираєте петельки навіть на покривало, на великі вироби ви можете тут набрати і 200, і 300 петель. Тобто з отакою жилочкою, тросиком, хто як називає. Ось такий туніський гачок. І тут ви в'яжете все так само, набираєте петельки, звісно, так, як вам зручно, тому що робоча зона коротенька, ним можна як звичайним гачком користуватись, але набирати дуже велику кількість петель. Петелька підйому, і буду пров'язувати саме петлі уже для в'язання. Ось так. Піднімаю ту кількість петель, яка мені необхідна, яку я вже набрала. Тобто піднімаю ось так петельки. Дуже гарно виглядає таке в'язання у кольорових пряжах, саме у кольорових. Ще раз наголошую і нагадую, у посиланні під відео завжди заходьте у розділи «Єщо», там завжди є або посилання на майстер-клас, або на другу частину майстер-класу, або щось новеньке, або якщо я показую щось новеньке, то в принципі ви можете завжди заглядати у розділ «Єщо», і там щось буде, посилання хоч на щось. Іначе набрала я петельки, тепер пров'язую у зворотньому напрямку. Так само, незалежно, яка ваша кількість петель, Дещо незручно. Гачок тримається ось тут. І я починаю пров'язувати по петельці. Ось так. Ви тисячі разів бачили уже на різних каналах, напевне, що бачили, саме як це роблять інші. Спробуйте коротким гачком. Якщо вам сподобається, тоді можете пошукати, де ж придбати гачок для туніського в'язання. Наголошую, наголошую, наголошую. Обов'язково пробуйте маленьким гачком. Це можливо. А можливо, вам не сподобається. Тому що накупити гачків завжди можна, а ось чи ви з ними захочете працювати, це вже інше. І протягую. Вони є теж різного розміру. Не знаю, показую дуже-дуже повільно, бачите, що виходить. Щоб було все видно, все зрозуміло. І підхоплюю слідуючу петельку ось набрану. Знову ж ниточка і протягую через робочу і ще одну петельку. Через робочу і ще одну петельку. Ділюсь з вами всім, що вмію і знаю сама, а тому, думаю, вам це буде корисним. Ви обов'язково мені напишете, чи корисне було це відео. Дов'язала рядочок, у мене вийшла ось така гарна заготовочка. Піднімаю петельку підйому і починаю набирати слідуючий рядочок. Ось бачите, за цю половинку петлі. І пров'язала. Тобто витягую петлю так, щоб вона була вільною. Знову ж підняла і пров'язала. Підняла і пров'язала. Ті, хто зі мною давно, ви вже добре знаєте, що в мене повільно, дещо не зовсім виходить повільно. Я звикла, що швиденько, швиденько, швиденько пров'язала, пров'язала. А мені ж хочеться вам показати і донести, як це відбувається. Ось слідуюча петелька. Обов'язково пробуйте. Навіть якщо вам подобається, ви не знали, як до цього питання підійти, думаю, все-таки, що вам це відео сподобається. І як мінімум ви спробуєте. Спробувати можна ще раз, повторюсь, на коротенькому гачку. А у випадку бажання саме туніське в'язання в'язати, ось, бачите, як це відбувається. Все, в мене вже майже набраний рядочок. Тоді ви пошукаєте уже те, що вам потрібне. З тросиком, без тросика, короткий гачок, довгий гачок, розмір, який вам сподобається, тому що вони також є різного розміру. І я це зараз покажу.
Гачок правильно такий потрібно тримати у кінці, ось тут у кінці. Мені хочеться, щоб вам якнайближче показати це. Тому тримаю сама. Сама ж тримаю неправильно. Його потрібно тримати, рекомендовано ось тут, щоб ви бачили кожну петельку. І ви ось так її протягуєте. Ось, абсолютно кожну. В'язання має бути вільним. Ось так підхоплюєте слідуючу, тобто пров'язуєте ось цю першу петлю і підхоплюєте одну з набраних петель. Підхопила і додала ще одну петельку. Через робочу петлю протягую і додаю ще одну. Ось, думаю, все-таки дуже добре видно. Робоча і ще одна. Робоча і ще одна. Ось вона. Робоча і ще одна петля. Дещо невдалу ниточку ще підібрала. Вона в мене перемотана і колиться для гачка. Обирайте свої улюблені пряжі, улюблені гачки, але думаю, що це відео вам допоможе в розумінні, що таке туніський гачок. Навіть не туніське в'язання, а туніський гачок. Що він буває різним. Думаю, що дуже багато людей про це не знають. І слідуючий рядок уже виглядає ось так. Знову петля підйому і набираю петельки. З попереднього рядочка ось так підхопила і пров'язала. Підхопила, пров'язала. Підхопила, пров'язала. І це вже слідуючий рядочок. Рекомендовано петельки все-таки вільно. Якщо зменшення петель, ось не дов'язую і повертаю. Бачите, вже полотно буде зменшеним. Петля підйому. Ось. До прикладу, вам потрібна пройма. Ось вона, бачите? Тобто я просто не дов'язала і починаю слідуючий рядочок. Знову ж додаю петельки. З попереднього рядочка набираю. Не додаю, а набираю з попереднього рядочка. Ось так. Будь-яка кількість петель, будь-які вироби можна в'язати туніськими гачками. Будь-які вироби.
І крайню піднімаю. Ой, пропустила одну. Ні, а ні, не пропустила. І піднімаю крайню. Це коли, до прикладу, я ж кажу, полотно вам необхідно зменшити по типу пройми чи інших будь-яких речей. І бачите вже, полотно у мене начебто лицеві такі стовпчики пров'язані, воно достатньо оригінально виходить. І пров'язую знову ж. Для того, щоб край рівний, першу петельку одну, і далі продовжую пров'язувати по одній петелечці свого візерунка. Такими гачками дуже класно в'яжуть дуже багато речей. Дов'язую до рядочка, ой, рядочок до кінця. Ось бачите, у мене вже і пройма ось тут виходить, петелька. І в даному випадку це туніське в'язання. І починаю далі піднімати петлі. З попереднього, тільки з попереднього, ось так, за лицеву петлю. Ось. Це добре видно. Основне нічого не плутати. І так продовжуєте в'язання незалежно від розміру, незалежно від того, чи ви в'яжете маєчку, чи ви в'яжете пледика. Тобто будь-які вироби можна виконувати туніським гачкуванням. Єдиний, я вважаю, плюс – це дуже класно виглядає у кольорових пряжах. Дуже класно. І ось так. І клітинка, і не клітинка, і ну, дуже гарно. З виворітнього боку ось так, наче спиці, виворітній бік. І бачите, продовжуєте в'язати за бажанням те, що ви вирішили зв'язати. Ось довжина, для того, щоб не злітали спиці, є ось такий ковпачок, заглушечка в кінці. І ви можете тут набрати і 100, і 200, і 300 петель. Знову ж таки, що ви будете робити? Все залежить від того, що ви будете в'язати. Я думаю, донесла вам. Саме основне, що гачки туніські є прямі, короткі. Ось у мене ще раз покажу розмір. Це розмір 4. І розміри на таких гачках пишуться ось тут. Якщо у мене вийде на камеру. Ось. Також 4. Мабуть, не видно буде так. Не видно. Значить, розміри завжди пишуться ось тут. Можливо, не завжди, можливо, різні виробники у своїх спицях ставлять свої розміри. Ще один ось розмір, до прикладу, проставлений, пропечатаний ось на спиці. Дуже близько підношу, не знаю, чи вийде, розмиває.
Але ви тепер знаєте, що є такі гачки. І думаю, це класно. Ви зможете скористатись чимось новим. Так що, незалежно від того, ой, тут я петлі скинула. Незалежно від того, що саме ви будете робити, ви можете повчитись, і я 100% впевнена, що вам це сподобається. Як саме я це роблю? Ось так. Гачок, коли підхопила петельку, начебто прокручую ось всерединку одну і другу петлю. Підхопила, одна петелька, друга петелька і витягую. Те саме, тільки в білій пряжі дещо не так видно, як в цій сірій. Пряжу підібрала сіру, тому що в ній краще видно. В будь-який момент ви можете витягнути гачок, вам потрібно змінити або розмір, або ви вирішили, що ви зменшили і тепер можете вже в'язати меншим гачком ваше в'язання. І так само продовжую. Ось петельку так чіпляє. Підхопили ниточку і одна петля, друга петля. Ось. Сірим гачком краще видно, просто кольоровий той, який з довгим тросиком. Ось. Підхопила. Тобто все абсолютно однаково. Коротким, довгим, неважливо. Все абсолютно однаково. Пров'язала. Ось бачите? Ваші стовпчики однакові. Розмір тому, що у мене і цього, і цього гачка 4. Тому продовжую, показую ось цим гачком. Він короткий, але маленький виріб і дещо незручно саме, щоб добре видно. Хоча я думаю, що дуже добре видно в цій пряжі. Ось так підхоплюю. І незалежно, ще раз наголошую і наголошую і наголошую, що це незалежно від того, який виріб ви будете в'язати, на скільки петель. Завжди ось так набираєте ваші петельки, щоб вони були вільними. Це дуже важливо у туніському в'язанні, тому що ви будете пров'язувати у зворотньому напрямку, і вам потрібно, щоб воно у вас ніде ніяк не чіплялось. Тобто ваші петельки ось так вільні, ви пров'язуєте першу петлю, потім пров'язуєте слідуючу і підхоплюєте. Можливо, вам потрібно зразу пров'язувати дві петельки того, що ви хочете скос. Тоді по дві петельки зразу пров'язувати. Це можна було зробити і 5 відео на цю тему, але я вирішила одне довше і тематичне, тому що в мене майстер-класи з декількох відео покрокові у телеграм-каналі, якщо бажаєте, додавайтесь. І, в принципі, ще раз наголошую на тому, що Всі бажаючі, всі охочі можуть це опанувати. Це не важко, це прикольно, це класно, це зручно. І знову ж таким же ж гачком, коротким чи довгим, я піднімаю петельки слідуючого рядочка. Ви вже все побачили. Думаю, що майже всі подробиці я прокоментувала. Повторювати ще раз не бачу сенсу. І можете тепер побачити. Бачите, ось уже скос з'являється. Тому можете пров'язувати крайню петельку, можете не пров'язувати. Тобто першу ось цю можете зразу пров'язувати, до прикладу, дві петлі, тому що вам потрібно зменшення. Або три петлі. Ось так. Можна і три петлі. Тобто ви ще зменшуєте своє полотно у цьому, саме з цього краю. Ось так, бачите? Тобто я його починаю ще зменшувати. Думаю, вам сподобався такий варіант туніського гачкування. Про гачки ви вже майже все знаєте. Єдине, вони є різного розміру. Ось так. Це у мене четвертий, на якому я показувала, з довгим тросиком, як ви бачите. Тепер п'ятий гачок, дев'ятий гачок. Тобто вони можуть бути різного розміру, абсолютно різного розміру. Ось так. Тільки дев'ятим гачком і ось сьомим і дев'ятим я працювала, умудрилась тут загубити ось заглушечку, а тут взагалі переламати тросика. Він мені був дуже довгий. І зробила узелок, щоб не злітали петлі. Все, що я могла, я розповіла вам у цьому відео про гачки для туніського в'язання. Звісно, ось такі коротенькі, металеві, вони найкращі, але все-таки ви можете обирати і такі гачки для великих виробів, тому що такі тільки для маленьких. Ваша Галина Prigriz. Напишіть мені, чи було це відео корисним.